Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. За минулу добу ворог завдав дев'яносто ударів по населених пунктах області. Внаслідок атаки по Малій Токмачці поранення отримав місцевий житель, його госпіталізовано. Загалом до поліції надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків. Разом з тим, в окупованому Енергодарі росіяни продовжують викрадати, тримати в полоні та катувати людей. Зокрема, працівників Запорізької АЕС. Про це повідомляє міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Так, на початку літа рашисти викрали інженера з охорони праці Сергія Потенга та начальника зміни турбінного відділення експлуатаційного підрозділу Сергія Спартесного. Обох чоловіків тримають у будівлі місцевого відділку окупаційної поліції. Крім цього, вороги тероризують сім'ї полонених.
У будинках атомників окупанти неодноразово проводили обшуки. Також була інформація щодо Сергія Потинга. Окупанти застосували жорсткі катування та фізичне насильство. Наразі немає жодної інформації про стан обох чоловіків. Загалом, станом на зараз, у катівнях окупантів перебуває близько сотні енергодарців, з них близько двох десятків атомників. Ув'язнені зазнають регулярних знущань та репресій. Їх змушують підписати контракт з Росатомом чи взяти паспорт Р Ф. Часто їхні близькі не мають жодного зв'язку з ними. Найбільш жорстоких катувань зазнають люди, які відмовляються співпрацювати з ворогом.
Тим часом на запорізькому напрямку тривають бої. Ворог в обороні та продовжує обстріли. Про це повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Сили оборони України успішно відбили атаки противника в районі Новомихайлівки, Новодарівки та Новоданилівки Запорізької області.
На півдні ми продовжуємо ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Є успіх в районі південніше та східніше Роботиного. Наші зараз там закріплюються на досягнутих рубежах. За тиждень силами оборони на півдні звільнено понад п'ять квадратних кілометрів територій. Загалом з початку наступу ця цифра становить майже двісті шістдесят два квадратних кілометри.